Корисний подарунок собі і рідним. Календар на холодильник з магнітом на 2023 рік. Якісний друк, зручний формат. Ціна 85 гривень. Замовляй на Family.ua або за номером на екрані.
Небо на заході в п'ятницю буде вкрите хмарами, а в Луцьку, Рівному та Ужгороді пройдуть дощі. Температура від 0 градусів вночі до 10 тепла вдень. Дощитиме та сніжитиме на півночі та у центрі, але в Сумах, Черкасах та Кропивницькому в цей день без опадів. Від нічних -9 температура прогріється до +5 вдень. На півдні країни хмарно з проясненнями. Нічна температура сягатиме позначки -5, денна +9. Над Харківщиною та Луганщиною мінлива хмарність. В решті областей східного регіону синоптики прогнозують сніг. Вночі від -11 вдень до +2. В суботу на мешканців західної частини України чекають дощі. Температура від 5 до 13 з позначкою вище нуля. Дощ та сніг синоптики передбачають по всій території півночі та центру країни. Температура повітря від нічних -6 підніметься до +10 вдень. Невелика хмарність над Одесою та Кримом. Дощитиме в Миколаєві та Херсоні. Температура в регіоні вночі від -1, вдень до +8. На сході синоптики прогнозують дощі зі снігом по всій території регіону. Найнижча температура вночі -13, найвища вдень +4. На заході в неділю пройдуть дощі, лише в Луцьку та Рівному цього дня без опадів. Вночі від +1 вдень до +10 градусів Цельсія. Дощ зі снігом пройде в більшості областей півночі та центру, лише в Житомирі в цей день без опадів. Нічна від -1, денна до +5. На півдні України синоптики прогнозують дощі від +4 вночі до +11 вдень. На сході дощі, подекуди зі снігом. Температура повітря від нічних +1 прогріється до +6 вдень.